Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми, звичайно, поговоримо про найактуальніше, тому що четвер у нас також такий актуальний день, традиційно, тому що він йде напередодні кінця цього тижня, будемо підбивати підсумки аж понеділок, а зараз про актуальне. Ну, що актуальніше може бути на порядку міжнародному денному, ніж те, що сталося в Україні? Звісно річ, це і картонковий майдан, який вибухнув буквально одразу після того, як президент Зеленський підписав закон про позбавлення САП і НАБУ незалежності, ну то відповідно одразу була реакція і міжнародного суспільства. Одразу вона була, але ми також мусимо поспілкуватися про те, якою вона була напередодні підписання. Я в минулому матеріалі властиво пояснював, що розраховував, що буде зіграно традиційна історія із будь-якими законопроектами, які є чутливими, впливовими і дуже такими вибухонебезпечними, яким був саме цей законопроект, бо він стане законом, що би там не було проголосовано і підписано керівництвом парламенту, він стає законом тільки після підписання його президентом. Я розраховував, що президент не підпише, не заветує, але не підпише цей законопроект. Він буде лежати в довгій шухляді, і Зеленський матиме можливість впливати на САП і НАБУ, як і до того він намагався впливати на них. Бо історія про те, що там було викорінення російських впливів із цих двох структур, ну не витримує критики. Хто? О Пе Ес Же буде боротися із російськими впливами в цих двох незалежних антикорупційних структурах? Чи хто? Чи депутат Бужанський там буде боротися з ними? Відомі проросійські, прокремлівські в минулому політичні діячі України не будуть себе демонструвати як борців із московськими чи російськими впливами у цих двох структурах. Ясна річ, вони захищають себе, захищають свої можливості вільно використовувати усі ті можливості, якими вони зараз користуються як народні депутати, як очільники тих чи інших державних підприємств і інших структур. Одним словом, це було зрозуміло. Тому, коли ми говоримо про міжнародні обставини, які передували цьому абсолютно невмотивованому підписанню Зеленським цього закону, звісно ж, на них треба наголосити і нагадати деякі речі. Зреагувала одразу ж після підписання Мері Поппінс Європейського Союзу Урсула фон дер Ляєн. Впевнений, що була телефонна розмова з Зеленським, не впевнений, що вона вплинула на Зеленського в будь-який інший спосіб. Також я впевнений, що головну дію на Зеленського мало обурення суспільства, яке вилилось у цей картонковий майдан. І тому зараз Зеленський вже декларує про те, що буде прекрасний закон, відмінний закон, який все врахує, все зробить. Чудово, але перед тим, як підписувати, треба було подумати над тим, що доведеться відігрувати платівку назад, доведеться переспівувати пісню, і це ніколи соліста не красить. Потрібно одразу, перш ніж відрізати, тричі, сім, десять разів подумати. Ну, відбулося відрізання. Це відрізання вплинуло на європейські перспективи України, на євроінтеграційні перспективи України. Чому? Тому що зараз Європа не може собі дозволити публічну критику дій Зеленського, України чи будь-яких чиновників українських. Чому? Тому що вже чітко дійшли згоди європейські очільники, що Україна є фронтиром боротьби з Росією, Росія є екзистенційним постійним ворогом, а ті, хто бореться на передовій, ми чудово розуміємо, критикувати не можна. Можна, але легко. Краще використовувати власні приватні розмови. Перед тим був візит Жана-Ноеля Барро, міністра закордонних справ, який приїхав до України з тим, щоб презентувати новий проект, перетинати разом стрічку і говорити про те, що за цим проектом стоїть величезний французький автовиробник Рено. Цього не сталося. І це також певна ознака похолодання між Францією і Україною, бо тоді вже було зрозуміло, що Зеленський налаштований рішуче, бо якраз візит Барро відбувся практично на тлі обшуків, які були проведені у працівників САП і НАБУ. Ну, в будь-якому випадку ці обшуки давали можливість уявити, який тиск абсолютно цілком можливий буде в подальшому на незалежні антикорупційні структури. І я хочу від себе сказати, мені тяжко дати чіткі ознаки, як якісно працювали САП і НАБУ, добре, погано, хай найгірше би вони працювали, але це вимоги, які взяла на себе Україна у боротьбі із корупцією. І це європейська історія, яка постійно вимагала від України боротьби з корупцією. І ці дві антикорупційні структури десять років тому були сконструйовані, зараз вони діють ефективно, малоефективно. Боріться з їхньою неефективністю, боріться з ними усіма можливими засобами, з тим, щоб не давати простоювати цим антикорупційним органам. Критикуйте і використовуйте усі демократичні засоби тиску, але не обшуки. І тому не відбулося перерізання цієї стрічки або з кимсь з українських урядовців. І так трошки мляво відбувся візит Жана-Ноеля Барро в Україну, міністра закордонних справ Франції. А перед тим він в Брюсселі сказав дуже чіткі промовисті зрозумілі слова, що він їхав в Україну. Каже, що Володимир Путін зайшов далеко, він має припинити вогонь, і мій візит в Україну дасть дуже промовистий сигнал Кремлю в тому, що Європа налаштована рішуче. Візит був, рішучих дій не було, і вони продиктовані були передовсім тим, що відбувалося всередині українського політикуму. Він тоді наголосив під час візиту в Брюссель, що він відвідає Україну з тим, щоби, щоби підтвердити Францією та Європою підтримку українського народу. І додав ключову, як на мене, фразу. Він їде туди, щоби змусити Путіна подивитися фактом в очі. Чим він мав змушувати? Ну от властиво тим, що крупний концерн, який практично є одним з найбільших автовиробників у світі,
Саме концерн Рено береться за випуск дронів. І не просто за випуск, а за мультиплікацію
дронів, які будуть випускатися в Україні за допомогою Франції. Це мав сказати Барро під час візиту публічно, але цього не сталося. Він мав продемонструвати рішучість намірів, тривалість стосунків і перспективність цих стосунків Париж-Київ. Не сталося цього, і виною цим властиво те, що Зеленський поспішив із підписанням, із атакою на протикорупційні органи України. Та й взагалі, я до сих пір, мені тяжко зрозуміти, навіщо це все робилося. Але про це ми ще поговоримо трошки. Сприятливими умовами в Європі склалися для України. Я вже не кажу про те, що кластери вступу України до Європейського Союзу мали бути закриті попри всі блокування Угорщини, Словаччини і всіх решта держав. Тому що знайшли механізми європейці, але тим не менше це вже в минулому. Зараз Україна не буде рухатись прискореним шляхом, тому що, ну, скажімо так, спалили квиток швидкісного проїзду на Т Ж В в Європейський Союз. Не вдалося на швидкісному потязі в'їхати до Брюсселя Україні. Зараз доведеться їхати звичайним таким пасажирським тривалим потягом. Ну, поки що ще не товарняком, але тим не менше потягом, який рухається дуже помалу, але до визначеної мети. Дивіться, Фрідріх Мерц телефонує Фіцо, змушує його відмовитись від вето щодо вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Він також телефонує і переконує Орбана. Не дуже це у нього там спочатку виходило, але після закріплення його телефонного дзвоника до Орбана, розмова з Орбаном Урсули фон дер Ляєн дала результат, і Орбан зник. Ми про це говорили, дуже цікава взагалі історія. Він зник, готується до поїздки в Румунію, і його візит в Румунію ми розглянемо окремо. Швидше всього в тижневому огляді, тому що це дуже важливий і симптоматичний візит. Особливо тут він є симптоматичним тим, що Орбан спочатку підтримав конкурента нині діючого президента Румунії, а зараз от хоче їхати до нього на гостини. І ми розглянемо, чому саме він це робить, попри все те, що буде його супроводжувати в критиці і всередині країни, і в Європі. Але повернемося до України. Тобто всі поля, фактично, які зупиняли європейську інтеграцію України, зачищені. Всі поля, які зупиняли спільні, скоординовані, сумісні дії Європейського Союзу і України, Європи і України в протидії Росії, в застосуванні санкцій, в використанні усіх можливостей Європейського Союзу, зійшли на нівець після того, як було проголосовано цей злощасний і нікому, як на мене, не потрібний закон. Коли мова йде про боротьбу з російськими впливами, то ця боротьба з російськими впливами закінчилася аплодисментами у самій Москві. Ну то з якими впливами тоді боролися працівники, які проводили обшуки, які писали законопроекти і голосували за нього депутати. Ну але це вже питання інше. Про сприятливі умови. Трамп піддається вмовлянням Фрідріха Мерца і погоджується продати Україні за німецькі і європейські гроші п'ять патріотів. Ну, власне, ось вам ще одне підтвердження того, що Європа разом з Україною діють ефективно, не стільки ефектно, як до цього звикли вже, ну, скажімо так, глядачі європейського українського контексту, але тим не менше в цій ситуації головне ефективно. І на цьому тлі знов-таки Боротьба з антикорупційними органами. Ну як це буде сприймати МАГА, яка підтримує і критикує вже тепер за підтримку України Трампа? Як вона буде сприймати? Марджорі Тейлор Грін, вона чітко сказала, що в корупційній державі Сполучені Штати не мають дати ані цент. І вона має підтримку там сімдесят п'ять вісімдесят депутатів у Конгресі і в Сенаті. Тобто це достатньо потужний вплив її на процеси формування суспільної думки в середовищі, яке зараз керує Сполученими Штатами. Зневажати цей вплив не вартує. Тому це ще один дуже серйозний і товстий прокол української влади щодо підписання цього закону, президенту підписання. Бо знов-таки, можна, я вже ну, казав, можна було сформувати цей законопроект, можна було його проголосувати в парламенті. Це була відповідальність депутатів, вони би несли би тоді свою ганьбу чи, чи гідність серед власних виборців, серед власного суспільства, але президент мав бути над сутичкою. Він не мав права одразу в один той самий день поставити підпис. Недаремно йому оператор сайту давав підстави відмовитись від підписання цього законопроекту, сказати, що я подумаю кілька днів, поспілкуємося, і тепер доведеться включати задню швидкість. А задньою швидкістю їхати в Європу складніше, ніж на чотирьох передніх. Ну і трошки детальніше про те, що з'явилася інформація. Next опублікували, я подивився посилання, там не було такого прямого скерування до Financial Times, але Financial Times каже, що телефонував і Кошта, і Макрон до Зеленського з тим, щоб він не підписував відповідний законопроект. Не знаю, були дуже вузькі часові рамки. Зеленський дуже поспішав, я не знаю, чи всі буквально кілька годин зуміли до нього дотелефонуватися ці лідери, але тим не менше це в стилі Макрона. Він має мобільний зв'язок з Зеленським, він не буде видавати цю інформацію ніколи через інформаційні засоби Єлисейського палацу. Це внутрішня історія між двома лідерами, між двома друзями, принаймні так завжди характеризує Зеленський. Ну і від цього, як кажуть, не віднікується і Макрон. Але тим не менше, якщо така тим паче розмова була, це серйозно вдарить по стосунках між Києвом і Парижем, тому що Макрон має дуже добру пам'ять, він дуже непогано реагує на подразники, завжди м'яко і непомітно, але послідовно. І тому це вже можна ствердити, що чорна кітка таки пробігла у стосунках не тільки між Зеленським і Макроном, але й між Києвом і Парижем. Тому ми, звичайно, детальніше розглянемо це питання, і я приділю йому окремо більше уваги в питаннях-відповідях. Якщо будуть такі питання, задавайте, я залюбки відповім. А вас також я попрошу, шановні глядачі, ще раз переконатися, що ви підписані на канал InfraShkil. Перевірте це, будь ласка, гляньте також, чи ви відмітили птичкою дзвіночок, щоб в випадку, коли з'явиться нове відео, ви одразу отримали інформацію про те, що воно з'явилося у нас на каналі, переглянули його, якщо вам сподобалося, подобали, поставили вподобайку, і потім також, якщо сподобалося, Дуже розповсюдили його у своїх мережах, поставили посилання на відео у своїх акаунтах. Це важливо, допомагає розвиткові каналу, допомагає розповсюдженню інформації, яку ви підтримали і яку ви вподобали і поставили цілу вподобайку. Дякую всім за нові підписки. Вітаю всіх нових підписників на нашому каналі. Дякую за підтримку. Дякую. Все буде гаразд. Слава Україні!